П'ять безвідмовних воронок, що перетворюють лайки на гроші, і яку обереш саме ти. Воронка продажів – чергова страшилка чи спасіння для твого бізнесу. Насправді це твій шлях до росту аудиторії без танців з бубнами, стабільних продажів навіть тоді, коли твій телефон в режимі в літаку, і свободи, часу та й грошей. Контент – це романтика, а воронка – це серйозні стосунки з результатом. Сьогодні влаштуємо мікроакадемію, п'ять воронок продажів, детально, з прикладами та кому підійде. Готовий прокачати мозок і гаманець? Тоді погнали! Мене звати Катя Дмитрієва, шість років я займаюся маркетингом. Моя робота – збільшувати прибуток своїх клієнтів. Вітаю вас на каналі Ламповий маркетинг, де за чашкою кави в затишній атмосфері ми говоримо просто про складне в онлайн-бізнесі. Перша воронка – лід-магніт. Дай користь, отримаєш контакт. Як же вона працює? Перше. Біль в лоб. Формула заголовка може бути такою. Рішення за якийсь час без якоїсь неприємності. Декілька формул оферів я дала ось в цій двогодинній лекції, яка вже розміщена на моєму YouTube-каналі. Можеш подивитися її пізніше. Друге – це магніт. Маленький, але з ефектом вау. Це може бути чек-лист, гайд, міні-відео, щось, що дає ефект вау, а це так працює. Споживання такого матеріалу повинно бути до тридцяти хвилин. Третє – сторінка збору контактів. Мінімум тексту плюс фомо. Наприклад, лише до п'ятниці. Четверте – автосерія з шести-десяти листів або повідомлень. Наприклад, в такій послідовності: історія, кейс, закриття заперечень, офер. П'яте – апсейл на флагман. Наприклад, через сорок вісім годин закидаємо в нашу воронку пропозицію. Хочеш глибше – є рішення. Збираємо заявки або продаємо наступний продукт в нашій лінійці. Які є фішки такої воронки? Вона може працювати без бюджету, з органікою або колабом. Але я особисто запускаю таргет на ці воронки, і вони чудово працюють. Така воронка допомагає збирати базу, яку можна прогрівати будь-коли. Також вона допомагає розвивати особистий бренд за рахунок багатьох точок дотику зі своєю аудиторією. Її супер легко протестувати. Всього один день, і ти вже бачиш нових підписників і заявки. Кому ж підходить така воронка? Моя особиста думка – абсолютно всім, але новачкам особливо у тих, у кого маленька аудиторія. Також така воронка підходить людям з обмеженим бюджетом та купою ентузіазму. Контентна Netflix воронка. Серіал, де кожен епізод підштовхує до покупки. Як же вона працює? Сезон один. Проблема. В постах, в рілсах, в сторіс або в окремому боті висвічуємо якусь проблему нашої цільової аудиторії. Розкриваємо її біль. Сезон два. Рішення. Показуємо методику також через контент. Фінал сезону.
Офер. Хочеш так само, ось мій продукт. Четверте – закулісся. Сторіс про процес, клієнти, люди люблять підглядати. Тобто в контентній воронці ми робимо кількість одиниць, які допомагають людині зрозуміти, що у вас є для неї рішення. Ось в цьому відео я розповіла, як працює контентна воронка з усіма деталями. Пропоную до перегляду. Які є фішки такої воронки? По-перше, можна розбудити свою сплячу аудиторію, яка давно не купувала. А тобі достатньо просто працювати з контентом і постити. Також алгоритми соцмереж допомагають просувати твій контент через регулярність. І плюс ця воронка будує глибоку довіру і відчуття «О, я тебе добре знаю, я тобі довіряю». Які є недоліки такої воронки? Довший цикл – чотири-вісім тижнів. Такий довгий цикл, коли ти працюєш тільки зі своїм блогом. Але розкажу вам секрет, якщо зробити контентні одиниці з допомогою чат-боту, то цей цикл буде значно скорочуватися. Ну і останнє, треба дисципліна для створення контенту. Кому підходить така воронка? Крієйтору з харизмою, який любить працювати з аудиторією через камеру. Нішам з емоційною історією. Психологія, мода, фітнес, а також людям, які не поспішають і хочуть наростити свій персональний бренд. Третя – вебінарна спектакль воронка. Дві години шоу і гроші вже в твоїй кишені. Як працює така воронка? Оптимізований лендінг для реєстрації. Таймер плюс буліти, плюс бонуси за присутність. Друге – преланч-сегмент. Серія листів з користю та тизерами. Третє – вебінар live або evergreen. Модель сорок сорок двадцять. сорок відсотків користі, сорок відсотків історії та кейси і двадцять відсотків продажів. Четверте. двадцять чотири сорок вісім годин розпродаж. Відправляємо листи з бонусами, відгуками, відповідями на питання та закриття заперечень. П'яте. Повтор на автозаписі, плюс чат-бот і постійна робота з аудиторією в воронці. Продаємо тут на автопілоті. Які є фішки такої воронки? По-перше, вибухова виручка за два-три дні. Ось тут залишаю відео, де я розповіла про наш кейс в запуску вебінарної воронки, де за сім днів ми зробили більше, аніж мільйон гривень прибутку. Ще одна фішка такої воронки дає експертність плюс статус вчителя. І ще один вебінар дорівнює контент на місяць, з якого можна робити рілзи, нарізки, цитати та виставляти в різні соцмережі. Які є недоліки такої воронки? Ну, по-перше, стрес, який пов'язаний з технічними моментами. Також потрібно хоча б двісті-триста реєстрацій. Кому підходить така воронка на сто відсотків? По-перше, експертам зі складною темою. Маркетинг, фінанси, ай ті, де дійсно потрібна глибина. Також підходить спікерам, які кайфують від живих ефірів. Також тим, хто продає продукти від трьохсот доларів. Коучинг, програма менторства та наставництва. Але насправді на вебінарі можна продавати все, що завгодно. Четверта. Воронка Tripwire в лоб. Купуй дешево, закохайся назавжди. Як же працює така воронка? Перше – реклама з акцентом на біль. Наприклад, постійно буксуєш з X, піди і забери наш продукт за дев'ятнадцять доларів. Друге – сторінка з описом продукту, плюс сильні тригери. Недовго думали, а емоційно купували. Хочеш запис із прикладами, плюс шаблон за сорок дев'ять євро. Четверте, через сім днів пропозиція флагману. Отримав результат? Наступний рівень тут. Насправді логіка воронки може змінюватися, і в цьому відео я розповіла більш детально про шлях клієнта в цій воронці. Переходьте і дивіться. Які ж є фішки такої воронки? По-перше, миттєва генерація покупців, а не просто лідів. Купівля дорівнює довіра плюс дані картки. Людям, які вже купили ваш маленький продукт, далі продавати легше. Така воронка може одразу повертати вкладення в рекламу. Які ж є недоліки? По-перше, треба бюджет на рекламу і хороший креатив. Ще один недолік – це, звичайно, низька конверсія. Адже люди вас ще не знають, а ми їм пропонуємо вже у нас купити. Тому необхідно перед запуском прорахувати всю математику. Кому підходить така воронка? Тим, хто продає інфопродукти з подальшою пропозицією купити флагман вартістю від п'ятисот доларів. Ну і, звичайно, тим, хто має бюджет на рекламу. П'ята. Консультаційна діагностика воронка. Давай подивимося, що у тебе, і випишемо тобі рецепт. Як же працює така воронка? Перший крок – квіз-анкета. п'ять-сім питань і оцінка ситуації клієнта. Другий етап – розбір дзвінок на двадцять-тридцять хвилин. Ти даєш інсайти і виписуєш протокол лікування для свого клієнта. Третій крок – soft sell в кінці. Хочеш, щоб я тобі допоміг? Ось пакет моїх послуг. Четвертий крок – follow-up листи з пі ді еф-планом. Це той крок, який підсилює твою експертність. П'ятий крок – нагадування через сімдесят дві години. Як рухаєшся? Є питання тобі допомогти? Які є фішки такої воронки? Висока конверсія в продаж преміальних продуктів або дорогих флагманів чеком від тисячі доларів. Також клієнт сам просить: візьми у мене гроші. І остання фішка – ти реально допомагаєш на діагностиці, а не просто продаєш. Звичайно, у такої воронки також є недоліки. Це витрачений час. На п'ять-десять дзвінків конверсія може складати три угоди. Також людина, яка користується такою воронкою, повинна впевнено вести діалог тет-а-тет і володіти техніками особистих продажів. Кому підходить така воронка? Консультантам, агенціям, бі ту бі послугам, також коучам, що продають програми один на один або групові, і будь-кому, хто має продукти з чеком від тисячі доларів. Питання, як же обрати таку воронку, яка підійде саме тобі? Ну, по-перше, відштовхуємося від вихідної точки. Нуль підписників.
лід-магнітна або Tripwire, якщо є бюджет. Також відштовхуємося від темпераменту. Любиш камеру? Вибирай вебінарну або контентну воронку. Ще один критерій для вибору воронки – це ціна твого продукту. До трьохсот доларів обирай лід-магнітну або контентну воронку. триста дев'яносто доларів обирай вебінарну. тисяча доларів плюс бери діагностувальну. Ну і останній критерій – є гроші – обирай Tripwire. Немає – обирай контентну. Спеціально для тих, хто зараз стоїть перед вибором, яку ж воронку обрати саме для себе, я розробила тест, який займає всього три хвилини. Пиши мені в Директ в Інстаграм слово «кава» і забирай цей тест. Ну, звичайно, якщо було корисно, став лайк та підписуйся. До зустрічі в наступних відео.